До речі, ніхто не може собі дозволити нарвати кропу на картоплі, тільки я і мої клієнти, які купили в мене картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Ось бачите, це ця картопелька, і я на ній спокійно рву і їм кріп. Дивіться. Можу навіть так зробити, якщо хочете. А це, фу, блін, <laughs> як козочка. Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Ось вона красуня. Погляньте, знакомтеся. Це картопелька, на якій не їсть жук листя. Дивіться. Бачите? Ви це бачите? Бачите? От. І ще подивіться. Бачите? Ось такі діла. Підписуйтесь на сторінку Солнышко Юлія, щоб не пропустити сезон продажу. Ну, розпочнеться він, понятно, коли, як виберемо. <laughs> Вся інформація по ціні. А, давайте так, вона рання, вона смачна, жук не їсть листя і бадилля. А саму бульбу жук їсть, тому думайте, що, що пишете. Е, і хробак трошки хрумкає її. Е, ну, як попадеться, якщо є на городі хробаки. І що там ще? Біла всередині. Ціна буде в сезон продажу. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на сторіночку. Бажаєте замовити червону ікру чорну щуки, а також різноманітні квіточки на опт і поштучно, також пишіть мені в особисті повідомлення. Відправка новою поштою, оплата на карту.